Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами на дуже важливу тему, а саме про тему стейкінгу. Я вам покажу, на яких платформах шукати взагалі стейкінг, як правильно застейкати свої монети, що таке стейкінг в CeFi, що таке стейкінг в DeFi, чим воно відрізняється. Розберемо корисні сайти, на яких можна дізнатися про стейкінг, на якій біржі можна застейкати свої монети. І загалом поділюся з вами деяким досвідом, поділюся на тему стейкінгу, дізнаєтеся, на якій біржі сьогодні можна застейкати ту чи іншу монету, тобто ви повністю будете знати, як і де застейкати свої монети, щоб максимально примножити свій портфель, тому що, друзі, стейкінг є важливим і на дистанції стейкінг дозволяє вам зменшити вашу середню точку входу. Тому, друзі, цей відос буде доволі корисним. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, повертаємося до теми стейкінгу. Дивіться, я розділю стейкінг на дві частини. Перша — це у нас є CeFi і є друга частина — це у нас DeFi. Одразу скажу, для новачків ось ця схема, вона, скоріше за все, не підійде, тому що там доволі багато є, потрібно набратися досвіду, доволі, доволі є багато нюансів. І я, звичайно, вам розповім, що таке DeFi в коротко, але основна частина сьогодні в ролику буде для вас це CeFi. CeFi, друзі, це звичайні біржі, це ті біржі, які, на яких ви купуєте свої криптовалюти. Це Binance, Bybit, O K X, BitGet. Тобто, якщо ви зайдете на сайт CoinMarketCap, введете тут, введете ось цю вкладочку, ви побачите, що тут є спот і є спот децентралізовані біржі. Тобто є централізовані, є децентралізовані. Централізовані біржі – це саме є ті біржі, на яких ми купуємо з вами ось ці всі монети. Тобто за реальний кеш, за реальний долар, за реальну гривню або неважливо за яку валюту. Тобто це ті біржі, які дозволяють нам купувати, зберігати і виводити свої криптовалюти. DeFi – це взагалі окрема ніша, окрема екосистема, на якій потрібно розвиватися, розбиратися, так, і, звичайно, це не для новачків. Воно для тих, хто недавно прийшов в криптовалюту, місяць назад, тиждень назад, друзі, для вас буде це важко, і я вам рекомендую поступово це все вивчати. Тобто не одразу, тому що тут є і дохідність більша, маєте це розуміти, і, звичайно, ризики є також більші, про це пам'ятаємо. Отже, переходимо сьогодні до основної теми, це централізовані біржі. Дивіться, для прикладу, якщо ми зараз навіть перейдемо на сайт CoinMarketCap, я вам покажу, як знайти, на якій біржі застейкати свою монету. Коли ми перейдемо на вкладочку Ethereum, навіть просто ефір перейдемо, тут є вкладочка Yield. Нажимаємо ось цю вкладочку, і ви вже побачите, що сайт вам пропонує деякі біржі, на яких можна застейкати ці свої монети. Так? Але знову ж таки, друзі, тут відсоток змінюється, потрібно це розуміти. Це такий самий простий спосіб, на якому можна подивитися, на якій біржі краще зберігати ту чи іншу монету, тому що там можна застейкати і отримувати також додатковий дохід. Але є два окремих сайта, я вам зараз покажу, що це за сайти, і ми до них зараз перейдемо. І так, друзі, переходимо до першого сайта, він є самим простим.
Називається він staking crypto точка ай о. Я посилання на ці сайти залишу в описі під цим роликом, так само, як і на біржі. Користуйтеся, друзі, ви мене також досить цим гарно підтримаєте. Отже, ось такий сайт є. Ми тут впис-, вписуємо для прикладу ес ті ар кей, вписуємо монету Starknet, і ви побачите, що ось цей сайт, ось тут нижче, він одразу вам запропонує різні варіанти стейкінгу на різних біржах. Давайте більш детально це все розглянемо. На цьому сайті нам показано різні біржі, такі як Huobi, Bybit, O K X, Binance. Я думаю, ви з цими біржами знайомі, і показано відсоток стейкінгу. Одразу скажу, він може бути іноді неправдивим, тому що в моменті може бути двадцять три відсотки, для прикладу, на Bybit, бачите, є двадцять три, але зараз наразі на Bybit немає такого відсотку. Тобто це є фіксований і, можливо, цей продукт уже недоступний. Потрібно це все перевіряти. Для прикладу, на біржі Huobi, як бачите, є на сім днів для новачків можна зас-, застейкати Starknet на, на сто відсотків. Тобто, якщо ви новачок, якщо ви недавно користуєтеся цією біржею, можете зареєструватися і побачити ось таку дохідність тільки на сім днів, друзі. Тобто потрібно це також враховувати. Є на O K X, бачите, двадцять відсотків, є зараз фіксований стейкінг на монету Starknet, і є також, е, звичайний стейкінг без локу, тобто ви не лочите свої монети, ви можете в будь-який момент їх вивести, і також на біржі O K X цей продукт доступний. На Binance, як бачите, є фіксований стейкінг під дев'ять відсотків і є на шістдесят днів можна за-, застейкати Starknet на Binance під п'ять відсотків. Тобто, бачите, друзі, що варіантів є багато, і також потрібно використовувати ще один додатковий сайт, на якому можна це все перевірити. Дивіться, є ще ось такий сайт, називається він The Coin Yearn. Тут ви також вводите свою монету. Для прикладу, давайте зараз введемо Starknet, нажмемо ес ті ар кей і ось тут нажимаємо ось цю вкладочку. Нажимаємо сюди, і тут показує нам всю історію стейкінгу. Для прикладу, за останній рік ви побачите, наскільки змінювалися відсотки по стейкінгу на різних біржах. Це перший графік, можна тут подивитися історію зміни по стейкінгу, так, а нижче, коли ми перейдемо, ми також бачимо тут різні біржі і різні варіанти стейкінгу. Для прикладу, зараз гарний стейкінг є на біржі Binance, як бачите, можна залочити їх також під шістдесят, на шістдесят днів під п'ять відсотків, це доволі непоганий стейкінг. Але нагадую, друзі, що я особисто використовую стейкінг в DeFi інструментах, тобто я використовую гаманці, на яких підключаю різні платформи і там уже стейкаю свої монети Starknet. Для прикладу, якщо ми зараз говоримо про монету Starknet. Я про Starknet, друзі, якщо ви перейдете на мій, на мій канал, введете тут ес ті ар кей, ви побачите, тут є відос стейкінг Starknet. Там детальна інструкція, як користуватися гаманцем, як застейкати свою монету, тому що там стейкінг був до двадцяти відсотків річних. І я, до речі, зараз, звичайно, там уже відсоток впав, але близько десяти-дванадцяти відсотків річних мої монети примножуються. Абсолютно не прикладаю, не прикладаючи ніяких зусиль, друзі. І, до речі, вони взагалі є не на біржі, тобто, знову ж таки, це є більш безпечно, коли ти на гаманцеві тримаєш, не на біржах, тому що біржі, самі знаєте, в будь-який момент можуть прокачати свої правила. Я думаю, ви це розумієте. Отже, друзі, коли ви ось тут ведете, ви тут також побачите різні біржі. І одразу скажу для новачків, використовуйте тільки перевірені біржі. Коли ви перейдете, для прикладу, перевірите, які зараз є біржі, ви побачите, що тут є різний об'єм.
різний торговий об'єм. Так? Тобто дивіться, щоб біржа, яка вам пропонується, щоб вона була хоча б в топ п'ятнадцять, в топ десять, так? Тому що ось тут нижче це no-name біржі, які є високоризиковані, і, друзі, там, відповідно, самі розумієте, що можуть монети заблочити або біржа зіскамиться, знову ж таки, ви це маєте також усвідомлювати, тому що тут є, як біржі, ви бачите, тут є різні такі, як Bitrue, це взагалі біржа no name, так, така як Biconomy, це також no name біржа, але відсоток тут, бачите самі, тридцять шість відсотків річних. Знову ж таки, це високий ризик і маєте про це пам'ятати. Тобто варіанти для стейкінгу, як бачите, я вам показую, де шукати і на яких біржах можна взагалі застейкати ту чи іншу монету. Якщо ми для прикладу перейдемо зараз конкретно на біржу Huobi, ви побачите, що по стейкінгу на цій біржі є п'ять відсотків. Біржа ейч ті екс або Huobi, вона раніше називалася, ви знайдете посилання на ці біржі, ви знайдете в описі під цим роликом. На O K X, якщо ми зараз подивимося, тут на Starknet немає нічого, але на O K X також є свій доволі непоганий відсоток. Для прикладу, для монети T I A, якщо ви тримаєте свої монетки Celestia, то також тут десять відсотків річних, доволі непоганий результат. Тобто кожного місяця, друзі, у вас буде плюс один відсоток до ваших монет, і ваша середня точка входу буде з кожним місяцем зменшуватися, навіть якщо ви купили по дуже високих цінах. Для того й потрібно використовувати стейкінг, тому що він допомагає зменшити вашу середню точку входу, навіть якщо у вас немає за що купити, докупити монет, тобто немає ю ес ді ти. Тому для новачків я обов'язково рекомендую стейкати свої монети. Є ще така біржа, як ікс ті, це нова біржа, яка також доволі гарно зараз розвивається, за неї взагалі ніхто не чув, але ви будете одні з перших, тут також доволі непогані є стейкінги. Для прикладу, на Starknet півтора відсотки, поки що так, але він відсоток змінюється і в моменті може бути набагато більший. Тут також можна стейкати такі монети, як Dash, Bitcoin під вісім відсотків річних, Ефірчик під десять відсотків, бі ен бі під, під п'ять відсотків. Тобто, бачите, є різні варіанти, Sui під п'ять відсотків, Toncoin під чотири з половиною і багато різних монет також можна на цій біржі застейкати. Якщо ми перейдемо зараз на біржу ByBit, ви побачите, що тут немає тих самих відсотків, про які тільки що я вам розповідав. Тут зараз доступен відсоток, доступний тільки на нуль вісім, нуль вісімдесят річних. Це взагалі досить мало, і в моменті, звичайно, він збільшується. Я вам через це й розповідав, друзі, що ось тут в моменті може показувати гарний відсоток, але по факту він зараз в моменті змінився і є набагато меншим. Якщо перейдемо на біржу Binance, тут також є деякі стейкінги, можемо ввести тут для прикладу, ввести зараз Starknet, подивитися, що нам біржа Binance запропонує. А вона запропонує нам два варіанти: фіксований і заблокований там на певний відсоток, тобто п'ять відсотків річних. Це плюс-мінус співпадає з тим, що нам показувало тільки що ось цей сайт staking crypto точка ай о. Ось тут бачите п'ять відсотків locked на шістдесят днів. Тобто шістдесят днів блочите свої монети Starknet, їх можна одразу вивести в будь-який момент, але відповідно відсоток, той дохідність, ось та вона просто спалиться, але монетки ви зможете в будь-який момент вивести. Тому якщо ви все одно не будете чіпати свої монети шістдесят днів, я думаю, це цілком реалістично, тому що знову ж таки ми чекаємо всі альтсезону, Тому це є сенс всьому, є застейкати взагалі свої монети і отримувати деяку дохідність. І давайте для прикладу я на цьому сайті веду зараз монету Aptos, подивимося, де її можна застейкати, під який відсоток, подивимося зараз в реальному часі. Дивіться, я ввів монету Aptos, нам показує зараз найкращий відсоток — це біржа O K X, біржа Bybit. І давайте це зараз в реальному часі перевіримо. Для прикладу, переходимо зараз на біржу O K X і вводимо, давайте тут, для прикладу, монету Aptos. Бачите, що тут є зараз п'ять відсотків річних. То, знову ж таки, цей відсоток змінюється в моменті, так, і може бути в моменті навіть п'ятдесят відсотків. Для прикладу, давайте перейдемо ще на Bybit. Зараз подивимося також Aptos, під який відсоток на Bybit. Ну, Aptos на Bybit зараз, бачите, є гнучкий три і сім, і on-chain є під шість сорок п'ять. Коли on-chain ви робите, друзі, блокуєте, то там двадцять один день виводу, ви маєте двадцять один день чекати, якщо ви хочете вивести свої монети. Про це потрібно пам'ятати. Якщо для прикладу зараз перейдемо, давайте ще на Binance, подивимося на монету Aptos, подивимося, де її можна застейкати. Бачимо, що тут також є два різних варіанти. І давайте перевіримо на цьому сайті, на Binance, бачите, є ось тут на сто двадцять днів під п'ять відсотків річних. Це саме той варіант, який тільки що я вам показував. І є під шість відсотків, але це фіксований, його можна в будь-який момент вивести. Тому, знову ж таки, потрібно ці всі дивитися варіанти для себе найкращий підібрати. І на цьому сайті, якщо ми давайте зараз ведемо по Aptos, цікаво подивитися, що зараз буде по Aptos на цьому сайті. Вводимо сюди, переходимо нижче, нажимаємо сюди і дивимося, що у нас Aptos запропонує. Ось тут по Aptos бачимо також тут та сама ситуація, знову ж таки, п'ять відсотків, тільки що, тільки що ми дивилися, так, і є також інші різні варіанти. Є ще на біржі WhiteBit, є на біржі KuCoin, знову ж таки, ссылки, посилання на ці біржі знайдете в описі під цим роликом. І є, бачите, ще ось біржа X T, це також тільки що я вам показував. І загалом, я думаю, ви вже для себе з цим розібралися. Зараз, друзі, хотів вам також показати, що в мене є ще на моєму каналі. Показував, як стейкати свої монети Sui в DeFi інструментах, тобто не на біржах, так, а через гаманці, заходити на певні платформи і там стейкати. Я спочатку стейкав під тринадцять відсотків, там навіть більше іноді виходило. Тому, друзі, це повна інструкція, можете користуватися, так само, як і по монеті Starknet. Я думаю, для вас буде це доволі корисним. А зараз, друзі, давайте перейдемо, перейдемо до DeFi інструментів. Пару слів скажу за DeFi. Я думаю, із CeFi інструментами для вас зрозуміло, тобто біржами, як користуватися, на яких платформах стейкати і взагалі як це все робити. А з DeFi інструментами, друзі, тут трошечки складніше. І для новачків це буде складно, особливо так в перші рази пробувати встановлювати свої гаманці, нові так сід-фрази, і можна запутатися. Для новачків це буде більш складніше. І тут бачите, що в нас є різні блокчейни, і коли ви перейдете, для прикладу, на блокчейн Sui, ведете сюди, у вас тут покаж-, покажуть різні платформи. Є Sui Lend, Navi Protocol, це ті платформи, якщо ми зараз на них перейдемо, Ви на ці платформи переходите і там уже через гаманці підключаєтеся до цієї платформи і там зможете застейкати свої монети під більші відсотки. Для кожного блокчейна, бачите, є ось тут різна вкладочка. Для прикладу, для монети Starknet. Ось тут, якщо ви перейдете для Starknet, тут також є свої платформи. Є такі платформи, як Ekubo, є Vesu, тобто, знову ж таки, це нові платформи, Nostra. Раніше я на Nostra стейкав свої монети Starknet. І бачите, що ось тут, давайте для прикладу для на Nostra перейдемо, переходимо сюди в цю вкладочку і нажимаємо потім веб-сайт. І у нас перекидує одразу на головний сайт Nostra, і тут потрібно нажати ще Launch App. А це ми вже перейшли в DeFi інструменти, друзі. Як бачите, тут вже написано Connect, це означає підключити гаманець. Для Starknet є свій гаманець. Для прикладу, для Starknet це ArgentX є гаманець. І тут бачите, що тут є різні варіанти стейкінгу, навіть ю ес ді ти можна стейкати під більші відсотки, дай можна стейкати під п'ятнадцять відсотків. Знову ж таки, це все, друзі, такий інший світ зовсім, так, і для новачків це дійсно буде на початку важко з цим розібратися. Але якщо ви маєте величезне бажання в цьому розбиратися, так, і спробувати на цьому більше заробляти, то, відповідно, друзі, воно вам буде доволі корисним. Тому що на DeFi інструментах більша частина людей, вони не хочуть розбиратися, тому що це є складно, так, і потрібно виділяти на це все час. А там, відповідно, дохідність є більша, чим, наприклад, на звичайних біржах. Якщо ми перейдемо, для прикладу, на, на Sui, так, знову ж таки, Sui Lend, ось можемо запустити їхній веб-сайт, це також окремий протокол. Е, є гаманець, е, дивіться, ось бачите, тут є підключити гаманець, тобто ви вже підключаєте гаманець, який підтримує монети Sui. Для прикладу, це може бути гаманець Slush або Suiet є гаманець. І бачите, що тут можна застейкати уже, для прикладу, монету Sui під три відсотки і інші, наприклад, стейблкоїни можна стейкати. Знову ж таки, друзі, тут є безліч варіантів заробітку, є взагалі пули ліквідності, є прості стейкінги, то потрібно на цьому виділяти багато часу і розбиратися, що для тебе більше підходить. Тому, друзі, на цьому не будемо зациклюватися. Я постарався для вас розповісти основні сайти, основні платформи, на яких можна вже знайти для себе різні варіанти стейкінгу, на яких біржах, куди можна перевести. Я думаю, монети перевести з однієї біржі на, на іншу біржу, це вже не буде для вас проблемою. Думаю, ви з цим також розберетеся. Але загалом ось така ситуація, друзі. Надіюсь, для вас був цей ролик корисним. Якщо будуть якісь запитання по конкретним монетам, де яку монету застейкати, то запрошую вас у свій телеграм-канал. Там у нас є чат, можете задати своє запитання, і ми постараємося взагалі відповісти. А загалом ось ці посилання всі на біржі, на ось ці сайти я залишу в описі під цим роликом. Користуйтеся. А зараз, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтеся на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і величезного терпіння.